Так, все, пішла запись. Доброго дня, шановні. Є на продаж, трохи речей насобиралось. Ось стаместки, ціна договорна. Вони стан, в общем, різний. Може, кому на ручник потрібно, амперметр до Жигуля, бензин, оце сто гривень. Оце по п'ятдесят гривень колеса. Оці і оці парочка. Так, оце ось п'ятсот гривень кран з нержавієчки, редуктор до кислорода п'ятсот гривень. Оце ось сто п'ятдесят гривень, воно таке полурозібране. Цей різак чотириста гривень, сигнал сто п'ятдесят, така тріщоточка сто п'ятдесят. Так, ну тут ціни ось, оце двісті п'ятдесят, ця сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто, сто і двісті гривень. Стан, в общем, який? Все крутиться, все, в общем, посадку валитиме. Посадку. Так, тут редуктора, уровень сто гривень. Оце ось, бачите, воно як новеньке, таке може кому потрібне. Утюжок двісті гривень, редуктора по сто п'ятдесят і сто гривень. Катушечки по п'ятдесят гривень. Ну, це ось тут, може кому потрібно, дуже вони маленькі якісь. Пепельниця така чудова якась, сто гривень. Опаски, ну, скільки, по сто гривень оце. Так, оце сто п'ятдесят, воно комплектоване. Оця ось двісті п'ятдесят коробка. Тут може кому лево такий ось двісті п'ятдесят гривень. Латунні ручки сто гривень. Оце ось тарілочка прикраса така двісті гривень. Кран до самовара двісті п'ятдесят. Так, замок сто п'ятдесят гривень, код невідомий. Оце ось до газу теж сто гривень. Ручки п'ятдесят. Оце щось невідоме, може кому потрібне. О, стрілка рухається. Отут бритва. Ну, механізм працює, тільки нема тим, що бриться. В общем. Ручки по сто гривень. сто п'ятдесят. Що це у нас? Casio. триста гривень.
Калькулятор.
Калькулятор триста гривень. Оце ось двісті гривень. Таке мілкий. Лієчка п'ятдесят гривень. Оцей круг чотириста гривень. Колодки, може хто узнав. сто гривень чотири штуки, ну четверта. Вони отакі от тут, не, в общем, не з тієї серії, ну, одинаково. Отак от. Так. Ідемо далі. Отут воно все по п'ятдесят гривень. Дивіться самі. А ну щас, ножовочки, отут полотно по три штуки. Одне заряджене, два в запас.
Е, степлер і оце, що закльопочник той, ну воно, в общем, як, вроді як двигається, ну як воно працюватиме, невідомо вообще. Да, алло. Такі колесика якісь. Це все по п'ятдесят гривень. Так. Отаке ось. Е, уголок, він, це не повністю желізний, він з якоїсь, оце такий плотницький, в общем, він. Ну, вниз давай ось. Тут ось насос сто гривень, тут по сто гривень, оце п'ятдесят гривень, така піка. Давайте я її виміряю. Ну, тридцять сантиметрів виходить.
Дві штуки.
Дві штуки їх. Е, домкрати по сто п'ятдесят гривень, вони навіть зараз течуть. В общем, треба міняти ремкомплекти. Оце ось сто п'ятдесят гривень, не знаю до чого воно. Так, п'ятдесят гривень. Це то сто, оце ось сто гривень. Це сто гривень. Отут комплект такий ось маленьких монтіровочок сто гривень. Серпи по сто гривень. Так, а ну, щас. Кувалда шість, шість <laughs> шепче, шість кілограмів, це чотириста гривень. Сокира, це плотницька. Сокира, отак от, видно, да?
Да.
А отак от, теж чотириста гривень. Оця ось двісті п'ятдесят, вона реставрована. Тут трошки, ну я маю на увазі сокира сама. Ну, вона нормально працює. Оця лапа двісті гривень. Лопатка двісті п'ятдесят, оцей комплект для жінки або двісті гривень буде коштувати. Покажи, будь ласка, отут от сто гривень. Оце невідомий стан його. Що воно, з чого. Плюсова сто гривень, пилка п'ятдесят, п'ятдесят, отут по сто гривень, пара сто гривень, сто гривень по одній оце. Вила сто гривень, старенькі, ну легенькі, прикольні, в общем такі. Сам би працював. Граблі по п'ятдесят гривень, ось на сапачки, леза отакі, сто гривень, оце все. Отак от. Коси я не знаю, може кому потрібно, вони не дуже. Так, це п'ятдесят гривень розчесуватися. Оце сто гривень у нас буде. Це п'ятдесят. Оці ось по п'ятдесят гривень, пара вісімдесят. Оце також по п'ятдесят, пара вісімдесят гривень буде. Так, отакий фільтр у нас Оп, там пружиночка є, все є. сто гривень. Пружини отакі. Це по п'ятдесят, це по п'ятдесят, це все по п'ятдесят гривень тут. Пружинки, оцей пристрій такий. І оце чотири пружини буде п'ятдесят гривень. І сито п'ятдесят гривень. Так, ідемо далі. Коса, я не знаю, гривень сімдесят. Так хай буде. Оце по п'ятдесят, це сто п'ятдесят, тут по п'ятдесят гривень йдуть оце ось шківочки. Отакі от. Ну, розміри потім, кому що треба буде, ми розміри дамо. Так, трохи ось сюди ось ідемо.
Угу.
Ключі оце сто п'ятдесят гривень, оце все буде. Що тут у нас? Шпателя. Отак от двісті гривень, оце скільки їх. І, і отвесик такий двісті. Це комусь в подарок буде двісті гривень. Може, комусь стеклорези потрібні, кажіть ціну. Оце ось усі мастерки двісті гривень, усі. Так, ідемо далі. Каністра внизу маленька дірочка. Може, хто є в кого алюміній варить, то, в общем, двісті гривень. Коробок, оце параметри. Ширина, значить, двадцять один сантиметр. Отак от. Длина п'ятдесят шість, глибина дванадцять. двадцять п'ять кілограм. Тут різні, в общем. Ага. Видно? Ну, це така мілочовка, там болтики, гаєчки. Далі там іде трохи крупніше таке, ну, таке воно. Трохи якихось підшипників. Отаких. Це откуда?
Все.
Оце? То ні. Щось чудне, в общем. Десь откуда то випало. Коштуватиме вісімсот гривень. Е, приспособлення для, в общем, сітку рабицю робити. Тож вісімсот гривень. Сапочки по п'ятдесят гривень. Оце ось комплект п'ятдесят, п'ятдесят і ці по п'ятдесят гривень. Е, таких чотири колеса диска є на чотирнадцять. Е, підходять там Фабія, в общем, і Rapid, да, Volkswagen Polo якесь по двісті гривень за диск. Отакі тени по двісті гривень, ось їх чотири штуки є, видно?
Да.
Параметри їхні. Оце ось, опа, двісті гривень форсунки. Оце триста п'ятдесят до котла. І є кот-, котел ось такий ось. Гривень вісімсот буде коштувати. Ось сюди, ось, пожалуйста, покажи.
Так. Ну, вроді би нічого не забули. А, забули, виходимо на двір трошки. Забули точно. Так, лапа із отакими пальцями триста п'ятдесят гривень. Оце ось п'ятдесят гривень цепок, бачите, мощний, як мій палець. двісті гривень. Довжина десь метр, метр десять. Фаркопчик отакий ось чотириста гривень. Оце сто гривень. п'ятдесят, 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 п'ятдесят. Воно примерзло таке якесь щось мощне. І оце ось п'ятдесят. Все.
Вайбер.
Вайбер наш. Да. За ціни торгуйтесь до последнього. Все, до побачення.